Ну, а якщо треба буде замовляти нові пакети, що будеш робити?
Не знаю. Я Євгена завтра проводжу та буду займатися цим питанням. Подивлюсь в інтернеті.
Ну, гаразд. Слухай, а що там твій бомжик?
Насть, не називай його так.
Пробач, я не знала, що він завоював твоє серце.
Та нічого він не завоював. Він мені... Мені просто його шкода. Але він молодець. Він намагається змінитися. Він намагається бути ввічливим. Та так цікаво розповідає про все.
О, ну я ж кажу, що він завоював твоє серце. Ну, а насправді він хоч і бомж, але схожий на нормальну, адекватну людину.
Та він і є нормальна людина. Просто не пощастило. В нього не було мотивації змінюватись.
Це точно. Бережи його. Можливо, заради тебе він повністю зміниться. До речі, я б хотіла спитати про його друга.
Що, теж завоював твоє серце?
Та ні, але він такий цікавий, брудний, волохатий, неголений, і очі такі, як, як вогонь. Таке почуття, наче в нього пекло всередині, а погляд, як у дикої собаки.
О, подруга, здається, ти теж закохалась.
Та ні, але я обіцяла прийти до нього у підвал.
Нащо?
Не знаю. А ти можеш піти зі мною?
Не знаю, якщо тобі треба.
Дякую.
Як потішити дитину? Відвести у підвал до бомжа.
Та не ображайся ти. Я не міг тобі всього розповісти.
Ти, сука, сказав, що все буде без криміналу, а я через тебе злочинцем став.
Послухай, ти нічого не переплутав. Я до тебе звернувся, тому що мені більше ні до кого було звертатись. Ти думаєш, я від тебе якось відрізняюсь? Мене теж зрадили. Але в мене, на відміну від тебе, вирвали серце. Якби не я, мене б вбили б. Мене підставили, надурили як дитину.
Слухай, я не злочинець. Ти теж не злочинець.
Ти людину вбив, а я тобі в цьому допоміг.
По-перше, я сподіваюся, що він помер. А якби не ти, я би інших завалив.
Ой, вибач, що я тебе підвів.
Ти задовбав. На, тримай.
Що це?
Тримай. Якщо те, що я скажу, тебе не переконає, що я ні в чому не винен, якщо я тебе не переконаю, що ми не злочинці, то можеш вбити мене тут. Ось тобі ключі від гаража, можеш залишити його собі. Але спочатку вислухай мене.
Ти з глузду з'їхав.
А ти вислухай мене, а потім скажеш.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
А ви впевнені, що він там?
Та ні. Не впевнені.
А навіщо ви мені? Я сам можу забрати ту собаку.
Та розумієте, ми усі разом, щоб він ще більше злякався. Взагалі-то в мене інша ідея була. Але то кримінал.
Не, бомжари, ви що його, вбити зібрались?
Та ні. Просто побалакаємо.
А ви нам в цьому підіграйте, будь ласка.
Хм, підіграти. Ну підемо. Що ви там придумали?
А я вам зараз все поясню. Тільки це трохи дивно.
О, Господи.
Ну все, давай, вже час.
Ти бережи себе, не лізь одразу під кулі.
Та ні, зі мною все буде гаразд, ти себе бережи.
Гаразд.
Ну все, мені ще Вадіка потрібно забрати.
Братику, телефонуй, як буде нагода.
Ага, давай.
Хто?
Це Валерій Ігорович, ваш дільничий. Відчиняйте.
Я зараз не можу, я трохи зайнятий.
Кирил Йосипович, я зараз опергрупу викличу. Відчиняйте, по-доброму кажу. Ну що, Кирил Йосипович Соломаха, знаєш, що буває за напад на людину та викрадення тварин?
Ну, чого ти так одразу злякався?
Валерій Ігорович, а дозвольте я з ним побалакаю особисто. У мене є що йому сказати.
Так, ніхто ні з ким балакати не буде. Я викликаю наряд і слідчого по вашій справі. І їдемо у відділок. А там і до тюрми недовго чекати.
Тюрми? Я, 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 я не хочу в тюрму.
А коли дружину мою грабував, не думав про це?
А бусинка де була весь цей час? Хто з нею гуляв, кормив, лікував? Я так кажу, Люба.
Ну так. Нащо ти це зробив?
Я, я, я хотів помститися. Ти так у мене все забрала.
О, до речі, про помститися. Ти мені грошей винен. Пам'ятаєш, ти просив Вадіка її для тебе вкрасти?
Якого Вадіка?
Чуєш? Ти зі мною не жартуй. Ти знаєш, про кого я кажу. Де мої гроші, щур? А, я зараз на тебе Шрека натравлю. Він тебе просто розірве. Я не жартую. Я ж не жартую, Шрек.
Хм, ні, не жартую.
Та забери руки, ви що? Та я поскаржусь на вас?
Кому ти поскаржишся? Ось бачиш, тут заява на тебе. Але я дам тобі шанс. Ти пообіцяєш мені, що більше ніколи не потурбуєш Савченко Катерину Михайлівну. Інакше я прийму не тільки цю заяву, але знайду і заяви, де ти підозрюєшся як зоофіл. Або я зараз тебе упакую та заберу у відділок. А в заяві буде написано, що ти не тільки гроші, золото вкрав, ще й побив її.
Я ж нічого такого не робив.
Але в заяві буде написано так, як я тобі сказав. Ну що, домовились?
Угу. Да. Угу.
От і молодець. А ви казали, що в нього мізків немає. Все, пішли.
Борг я тобі теж прощаю. Але поки. Зрозумів? Поки.
Якщо тобі буде сумно, знайди мене, левенятко.
Ну де ти там?
Та бігу, бігу. Ось тримай, це тобі павербанк ще.
Наталя, а нащо він мені?
А, я ледь не забула. Тримай. Це мій старий, але не дивись, що він жіночий. Головне, що працює. Нову сімку я туди вже поставила.
А нащо він мені? Я ж в армію йду, а не в відпустку.
Я не знаю. Війна війною, а ти щоб дзвонив мені кожного вечора.
Добре.
Що ти либу давиш? Я серйозно кажу. Щоб кожен божий вечір ти дзвонив.
Гаразд. Мене Жека чекає.
Блін, зачекай. Ось тримай.
Та навіщо? Ти в мені і так багато їжі поклала.
Так, це у дорогу. Пішли, я тебе до автівки проводжу.
Гаразд, тільки швидко.
Ну ось, ласкаво просимо.
Ого.
Обережно, тут яма.
А, дякую.
Так, тут чайник є. Він, до речі, працює, можете використовувати. Чай, цукор теж є.
А чого ти сам не користуєшся цим гаражем? Дуже гарний гараж.
Так він далеко. Я ж зараз на Салтівці живу. Тим паче в мене там ще один є. Ну що, коли починаєте?
Та я думаю, зараз і почнемо. Тільки повбираємо тут та придумаємо, як намалювати табличку С Т О, щоб вивісити, щоб люди бачили та знали. Да й почнемо.
Ну що, хлопці, у мене для вас дві новини.
Ну, починай з поганої.
Здогадався. Коротше, ви будете працювати тут самі, без мене. Я буду займатися трохи іншими справами.
Та якими ще справами?
У Микити, брата Катерини, у місті є кав'ярня.
М. Так ти тепер будеш на нього працювати?
Не зовсім. Я з ним домовився, ну, точніше він зі мною домовився, що я буду керувати тією кав'ярнею, ну, поки не відкрию власну, або не почну робити щось ще.
Так а навіщо це йому?
Не знаю. Але знаєте, я за останній рік, особливо з початку цієї війни, зрозумів, що навколо є люди, які можуть та бажають допомогти усім, хто помилився на своєму шляху. Просто так, безкоштовно. Для Микити дуже важливо, щоб я дійшов хоча б до чогось, щоб ми дійшли до чогось.
Баку, Сафарчику, ти молодець. Роби, як вважаєш потрібним. Я хочу, щоб ти знав, якщо що, на С Т О Дмитра Єгорича тобі завжди знайдеться робота. А ще я хочу побажати успіху тобі та нам.
Дякую, хлопці. Дякую за розуміння. Ну що, настав час повністю змінити своє життя? Настав час довести долі, що вона помилялась, якщо вважала, що ми слабаки. Хлопці, ми живемо в чудовій країні, серед чудових людей. Подивіться лише на нашу північну Салтівку. Люди, які нам допомагали, кожен з них щось втратив. А що гірше, когось зі своїх близьких втратив. І що, вони зламались? Ні. Вони не словом, а ділом довели, які вони незламні.
До мене тільки зараз дійшло. Ми будемо бомжами не зовні, а отут, якщо піддамося цим клятим проблемам. Розумієте?
Так, ти маєш рацію. Вони дійсно нам дуже допомагають змінитися. А ми, в свою чергу, не можемо їх підвести. Та один одного теж.
У вас нічого не вийде, я вам не дам. Не дай Боже, якась халепа. Я буду поряд, сподіваюсь.
Дякую, друже. Ти дуже багато для нас зробив.
То не я. Ви самі все робите. Про вас кіно треба знімати.
Треба ще історію нашу написати. Ну гаразд, не гаймо час. Мені вже треба йти. Ти зі мною?
Так.
Успіхів вам, хлопці.
Успіхів!
Дякую. На все добре.
До побачення.
Єгорич,
А.
а ти впевнений, що у нас все вийде?
Та йди геть звідси, якщо в себе не віриш.
Та вірю я, чого ти так?
Та дійди до ями, вигрибай все те, що там є, і сюди знось.
Любий, допоможи, будь ласка.
Так, Люба. Тайна? А, все гаразд.
Дякую. Ти у мене молодець.
Що, вже час?
О, а ось уже хтось іде.
А де Бакуша з Настею?
Та вже повинні були прийти. Мабуть, будуть з хвилини на хвилину.
Ти відчуваєш?
Так, відчуваю.
Ти чого маму так буцькаєш? От скоро прийдеш, будемо з тобою м'яча ганяти. Сильний вір в мене.
Чого це в тебе в нас?
В мене і ти в мене, мій скарб. О!
Нарешті!
Привіт!
Привіт, привіт! Я рада бачити, як ви підросли, Боже!
О, який ти гарний, слухай.
Шрек!
Баку.
Нарешті ми дочекалися.
Ну що, друзі мої, прошу до столу.
Марченко цього так просто не залишить.
Звичайно, не залишить. Тобі треба було тоді, три роки тому з ним домовлятись. А ти що? Взяв і вбив його майже. Я взагалі не розумію, як він тоді вижив.
Я сам не розумію. Але домовлятися з ним не було б можливо. Він і так в мене все забрав. Чуєш все?
Чую я. Звідки ж ти взявся на мою голову? Пішли.
Друзі мої, брати та сестри, Люба. Одним словом, рідні мої, я хочу випити за вас, за вашу мужність, за вашу хоробрість, за ваше терпіння. Я хочу випити за наших любих дівчат. За те, що вони зуміли в нас побачити ту маленьку іскорку, яку ми самі в себе не бачили, да зуміли її роздути так, що порою минуле здається якимось дивним сном. Я дякую вам за те, що ви з'явились в моєму житті. Я хочу побажати вам ніколи, чуєте, ніколи не загубити один одного, цінити один одного та поважати. Та бути щасливими. Друзі, я не знаю, що далі готує нам доля, але я хочу, щоб ви знали, що з вами завжди Дмитро Єгорич.
І Дмитро.
І Євген.
І Назар.
І дядя Вадік.
І Сафар.
За вас усіх!
Ура, за вас!
Дівчата, прошу нас вибачити, ми вас ненадовго залишимо.
Все в порядку?
Так, Люба.
Ну, хлопці, за вас.
Якось тут все не те. Начебто нічого не змінилось, але все одно якось все нерідне.
Це тому, що ти змінився.
Та ми усі. Як ми тут взимку-то сиділи.
Ну, в нас вогонь був.
Та що з того вогню?
Та він не про той вогонь. Він про той вогонь, який ми у Віталіївни брали.
Бакуш, а ти все так же в кав'ярні?
Так, мене все влаштовує. Скоро ще одну відкривати збираємось.
О.
Пам'ятаєте нашу бочку? Може, сходимо подивимось?
Давайте. Ми зараз підійдемо. Мені з Сафаром треба поговорити.
Ну, добре, тільки недовго, бо нас ще дами чекають.
Про що ти хотів поговорити?
Та не про що. Знаєш, а я тебе дуже люблю.
Це взаємно.
Хе, дякую. Так от, ти людина доросла та розумна. Я завжди захоплювався твоїм непробивним характером. Хе. Знаєш, я тобі хочу сказати лише одне. Я знаю, що ти з братом моєї дружини ніякий бізнес не відкривав. Я знаю, що ти мені збрехав. Але, як я вже казав, ти людина доросла. Якщо збрехав, то так було треба.
Я в твої справи не лізу. І вважаю, що нічого кримінального ти не зробиш. Бережи себе, бережи. Ти скоро станеш батьком, а це дуже-дуже велика відповідальність. А Дмитро начебто нормальна людина, але тримайся від нього подалі, як і я. В нас є свій гараж. Так, дорогий. Але це краще, ніж той та безкоштовний.
Єгорович, ти просто не знаєш Дмитра.
Можливо, але я сподіваюся, ти мене послухаєш. Ха! Пам'ятаєш? Я це казав вже тобі кілька років по тому.
Та й неодноразово.
Краще продовжуй писати.
Гаразд? Чекай. На цей раз я з тобою повністю згоден. Нехай сам розбирається зі своїми проблемами. Дякую тобі.
Пішли, пішли.
А ви пам'ятаєте, як ми Бусю вкрали?
Ага, тільки я досі ще двісто не побачив. <laughs>